І там з
З метою підготовки питань для розгляду на сімдесят дев'ятій черговій сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання проводиться засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Відповідно до норм чинного законодавства, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Джус Віктор Іванович є. Кравчук Сергій є. Рудик є. Так, зареєструвалося три чоловіки. Комісія вважається повноваженою. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено п'ятнадцять питань. Пропозиції шістнадцять питань.
Вісім.
вісімнадцять. А, цих три, п'ятнадцять, вісімнадцять. Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Сергій за, Рудик Анатолій Миколайович.
За.
Три за, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Є пропозиція об'єднати питання порядку денного з першого по четверте включно, які стосуються затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. А саме, перше, про затвердження технічної документації землеустрою встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Сергачову Валерію Петровичу. Друге, про затвердження технічної документації землеустрою встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Ральє Людмилі Леонідівні та Гончар Тетяні Леонідівні. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Дан- Давнич Любові Петрівні. І четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Мордюк Надії Григорівні. Заперечення є?
Немає.
Прошу проголосувати за зміни питань з першого по четверте включно.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Сергій за, Рудик Анатолій Миколайович.
За.
Три за, рішення прийнято.
Заперечення. А, інформує Щур Микола Петрович, начальник відділу земельних відносин.
Шановні е, члени комісії, виноситься на розгляд проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Сергачову Валерію Петровичу, село Вахнівка, вулиця Соборна, п'ять, земельна ділянка е, загальною площею нуль двадцять п'ять е, гектара.
Да. Алло.
Аралії Людмилі Леонідівні та громадянин Гончар, громадянці Гончар Тетяні Леонідівні, село Стара Прилука, вулиця Гагаріна, чотирнадцять.
Привет. Я на комісії, кажи мені. Ні, я не дзвонив. Максим там, він дзвонив до Максима, привезе мопеда.
Е, Загальна площа земельної ділянки нуль цілих сімнадцять вісімдесят одна гектара з поділом на одну другу частки між Аралією Людмилою Леонідівною та Гончар Тетяною Леонідівною.
Хорошо, я тобі не буду дзвонити, я вже шукаю людину. Роман сказав, давай.
Е, Димнич е, Любов Петрівна, е, село, селище Турбів, перший провулок, Парковий сім. Е, Земельна ділянка загальною площею нуль цілих п'ятнадцять гектара. І е, Мордюк Надія Григорівна, е, село Пеньківка, вулиця Набережна, двадцять п'ять, земельна ділянка загальною площею нуль цілих двадцять п'ять гектара.
Заперечення до проектів є?
Немає.
Прошу проголосувати за проекти рішень з першого по четверте в цілому.
Джус Віктор Іванович.
За.
<clears throat> Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Переходимо до слідуючого. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Богарі Тетяні Васильівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Враховуючи рішення Липовецького районного суду Вінницької області від тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, вноситься проект рішення про надання дозволу громадянці Бугарі Тетяні Васильівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею дві цілих дев'яносто чотири гектари, яка знаходиться за межами села Вахнівка Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення. Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Є пропозиція об'єднати питання порядку денного шостого по восьме включно, які стосуються затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами комунальної власності, а саме: про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами комунальної власності. Сьоме. Про затвердження технічної документації земельної ділянки під полезахисними лісовими сільськогосподарського призначення комунальної власності. І восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під полезахисними лісовими смугами сільськогосподарського призначення комунальної власності. Нема заперечень.
Немає.
Прошу проголосувати за об'єднання питань з шостого по восьме включно.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Інформує Щур Микола Петрович.
Е, Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок нуль один шістнадцять під поза- полезахисними лісовими смугами комунальної власності Турбівської селищної ради, яке розташоване за межами населеного пункту села Козинці. І дається перелік е, ділянок під поле- полезахисними смугами. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки нуль, е, ділянок нуль один шістнадцять під поза- полезахисними лісовими смугами сільськогосподарського призначення комунальної власності Турбівської селищної ради, яка розташована за межами села, е, населеного пункту селища Турбів, е, Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Е, Турбівській селищній раді е, на- е, зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення площі нуль цілих вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять гектара з цільовим призначенням земельної ділянки під полезахисними лісовими смугами за межами села Турбів, селища Турбів. І е, технічна документація щодо затвердження даної документації під полезахисними лісовими смугами, яка розташована за межами населеного пункту селища Турбів, е, зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку з, е, з приз- за е, земельну ділянку сільськогосподарського призначення площі нуль цілих шістдесят один п'ятдесят шість гектара з відповідним кадастровим номером, цільовим призначенням земельної ділянки під полезахисними лісовими смугами, які знаходяться за межами селища Турбів.
Заперечення до проєктів. Прошу проголосувати за проекти рішень з шостого по восьме в цілому.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за, рішення прийнято.
Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі під проектними польовими дорогами для передачі в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Ранок Плюс».
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості товариству з обмеженою відповідальністю «Ранок Плюс» для ведення товарно-сільськогосподарського е, виробництва під проектними польовими дорогами на території Турбівської селищної ради. Зареєструвати право комунальної власності е, на дані земельні ділянки е, сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
«Ранок Плюс» це чий?
Це Біла, Марківський.
Пан Харчук.
Ось дається пере... встановити орендну плату за користування земельними ділянками в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
А скільки там гектарів?
Е, Там воно виходить десь сім, е,
нуль три, нуль три, нуль чотири, нуль один.
Ні, всього скільки?
всього до біля семи гектарів.
Та й немає.
Ясно.
Якщо працюють
Може,
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
даже не.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальному закладу Косаківська гімназія Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Три за. Рішення прийнято.
Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл комунальному закладу Косаківська гімназія Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться по вулиці Лялі Ратушної, один, село Косаківка, Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішень.
Нема.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Одинадцяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду фермерському господарству «Марія».
Надати дозвіл фермерському господарству «Марія» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду для іншого сільськогосподарського призначення орієнтовною площею нуль цілих п'ятдесят гектари, яка знаходиться по вулиці Миру, шістдесят шість, за межами села Пеньківка. Е, На даному, е, на даній земельній ділянці знаходиться майно фермерського господарства «Марія». Просить форма.
Заперечення до проекту рішення.
Це, бу- це буде тільки під корівником чи там теж?
Там викопіювання.
Е, е, в нас є ось до, е, дивіться.
Ну є це на те, що на екрані?
Є, да, а, да, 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 викопіювання.
Під, під будівлю.
Під будівлю.
Тільки під будівлею.
Е,
А там ще поки ні, так?
е, ну, дивіться, в нас, як ви маєте, ось до будівля.
Так.
Ось до будівлі.
А, і ось сюди воно йде, так?
Там і прилегло
Да, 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 да.
Чи що? Ага.
Ні, воно логічно, а що той апендицит кому останеться?
Ні, то там вже ж є той курятник там.
Ні, то понятно, що та я бачу, що Марія.
Це ж Федю не продали, цей Сашко купив.
Я понял.
Він воює.
Так, є питання?
Нема.
Прошу проголосувати.
Це ми узгоджували з
Джус Віктор.
За.
князем, да.
Ну-ну.
Кравчук Сергій за, Рудик Анатолій.
За.
Він відступив там.
Три за, рішення прийнято.
дванадцяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, Штельмаху Олександру Вікторовичу.
Надати дозвіл громадянину Штельмаху Олександру Вікторовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту з метою розміщення тимчасової споруди орієнтовної площі нуль цілих нуль два гектари для ведення підприємницької діяльності по вулиці Миру, селища Турбів, Вінницького району, Вінницької області.
Це було над прірвою, так? Да?
Да, це над прірвою, просто там була така ситуація, що е, його МАФ знаходився, якось не лежав в площині в самій ділянці. Через то ось е, зараз ви бачите пунктирами, де е, ця площа е, трошки вона е, виходить, збільшується, дали паспорт прив'язки до нової інформації, щоб покрити його, і воно вже підходить до самої прірви.
Ну там, там архітектура, все відповідає.
Да, да, да.
Бо ви ж знаєте, що зараз на сесії будуть.
Я знаю, через то без паспорта прив'язки в нас там не може ставитись питання.
Бо зараз будуть питати, в яку сторону і що ви там на комісії
Да, да.
Потім, потім прірву засиплять.
земельній робили.
Так. Заперечення до рішення.
Немає.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за, Рудик Анатолій.
За.
Три за, рішення прийнято.
тринадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, Бондар Людмилі Павлівні.
Затвердити вносити проект рішення про затвердження проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, на яку пошириться право сервітуту з метою розміщення тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності громадянину Бондар Людмилі,
Тут позадавайте на сесії.
Вас не буде?
громадянці Бондар Людмилі Павлівні, селища Турбів, вулиця Черняховського.
Мечникова Корвалол можна.
Укласти договір про встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку площею нуль цілих нуль нуль три гектара по вулиці Черняховського.
Квітку Леоніда. Їду з Людою води Пару днів роботу.
Встановити строк договору про встановлення земельного сервітуту громадянці Бондар Людмили Павлівни на земельну ділянку площі нуль цілих нуль нуль три гектара з відповідним кадастровим номером терміном на три роки.
Шкандал, кукуруза.
Встановити розмір плати за користування земельного сервітуту дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Жесть, кричати хочеться. Заперечення до проекту.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Е, Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
чотирнадцяте. Про укладання договору про встановлення земельного сервітуту фізичній особі підприємцю Бебку Олегу Петровичу.
Укласти договір з фізичною особою підприємцем Бебком Олександром Петровичем про встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку площі нуль цілих нуль нуль чотири гектара з відповідним кадастровим номером для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, які знаходяться по вулиці Захисників України, селище Турбів, Вінницького району Вінницької області, терміном на три роки. Встановити розмір плати за користування земельної ділянки в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, на якій розміщена тимчасова споруда.
Заперечення до проекту.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
п'ятнадцяте. Про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Іваніку Леоніду Юрійовичу.
Враховуючи витяг з реєстру речових прав від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, передати громадянину Іванюку Леоніду Юрійовичу в оренду земельну ділянку площі нуль цілих одинадцять дев'яносто чотири гектара з відповідним кадастровим номером для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, враховуючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із генеруючим блоком, яка знаходиться по вулиці Миру, сто сорок сім Е, селище Турбів, Вінницького району Вінницької області, терміном на десять років. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
У нас всюди п'ять.
Да.
Заперечення до проекту рішень. Прошу проголосувати.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
шістнадцяте. Про затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки у власність для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд технічної інфраструктури та розділення газу, постачанням пари, гарячої... Що це тут написано? Так, комунальне підприємство Турбівський комбінат комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на, Турбі... на території Турбівської селищної ради. Село Нова Прилука, вулиця Комарова. Інформує, що Микола Петрович.
Ну, щоб це розуміли, це скважини, і е, до нас звертається комунальне підприємство Турбівський комбінат комунальних підприємств щодо затвердження пло-, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення даних об'єктів під, е, у нас є, е, кодом, це розміщення та експлуатація основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури.
Це виробництво та розміщення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення е, води, яка знаходиться на території села е, Прилука, вулиця Комарова, е, Турбівська селищна рада. Просимо підтримати.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
сімнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність комунальне підприємство Турбівський комбінат комунальне підприємство Турбівської селищної ради в селищі Турбів, вулиця Лісна, Вінницького району, Вінницької області. Інформує Щур Микола Петрович.
Це також скважина і м, е, знаходиться в селищі Турбів по вулиці Лісній. Просимо з- е, підтримати, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілу газу, постачання пари, гарячої води, збирання, очищення та розподілення в- води.
Да.
Вулиця Лісна, селище Турбів, Вінницька район, Вінницька область. Також звертається комунальне підприємство.
Ясно. Ну, як він має ще Москалюка питати, то москалів там не робить.
Е, Хто за?
Його нема що питати. Добре, хорошо тоді.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
вісімнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо земельних ділянок у власність комунальне підприємство Турбівський комбінат комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на території Турбівської селищної ради село Нова Прилука, вулиця Лесі Українки, Вінницького району Вінницької області. Інформує, Щур Микола Петрович.
Так, так само скважина, затвердити проситься проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. Даний об'єкт знаходиться е, в селі Нова Прилука, вулиця Лесі Українки, на території Турбівської селищної ради. Прошу підтримати.
Заперечення до проекту рішення? Прошу проголосувати.
Джус Віктор.
За.
Кравчук Сергій за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою вичерпаний. Дякуємо за увагу. Всім мирного дня і перемоги.